Вітаю, друзі! Володимир Зеленський заявив, що Путін під час спроби укласти Стамбульські угоди хотів замінити його Медведчуком. Чи це можливо? Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, друзі, в Давосі на форумі міжнародному економічному, на цьому збіговиську, власне, глобалістів, Володимир Зеленський в виступі заявив, що Стамбульські угоди не підписав, ну, перерахував ряд причин: скорочення армії, відмова від шляху в НАТО, там ще якісь причини. А потім каже: мені казали, що мене змінять на Медведчука, я їх послав. У мене є декілька питань з цього приводу. Дивіться. А як мав Путін замінити на Медведчука під час укладання Стамбульських угод Зеленського? Шляхом виборів? Так Медведчука на момент, коли були стамбульські перемовини, Медведчука в сільську раду Луганщини б не обрали, не кажучи те, що в президент. Призначити гауляйтером? Ну так народ би цього не допустив, і в Київ би Медведчук не зміг доїхати. Що це взагалі таке? Навіщо це розповідає зараз Зеленський? Чому він взагалі згадав за Стамбульські угоди? Все дуже просто. Відповідь проста. Володимир Зеленський дав згоду на мирний план Трампа. Він болючий для України. А тому Зеленський боїться розповісти його нам з вами. Для того, щоб не збурити країну. І от зараз він в Давосі видає перл за перлом. Він розповідає, що його хотіли поміняти на Медведчука. Медведчука не любить майже ніхто в нашій країні. Ну і таке інше. Що ті угоди були погані, дуже погані, а тут, мабуть, будуть трохи краще. Хоча кращими вони точно не будуть. І саме тому Зеленський, боячись власного народу, просить ввести контингент 200 тисяч миротворців. Не для захисту від Росії, а для захисту своєї зеленої дупи від свого власного народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.